Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – задачі на знаходження невідомого доданка. Та для початку запрошую тебе в магазин. Песик Радик прийшов до магазину. У нього є купюра в 100 гривень. Він купив ручку, ціна якої 30 гривень. Скільки решти отримав песик Радик? Решта – це залишок від коштів. Для того, щоб дізнатися, скільки решти він отримав, треба від 100 гривень відняти ціну ручки. Так, 100 мінус 30 буде 70 гривень. А тепер песик Радик купив м'яч. Ціна м'яча 50 гривень. Скільки решти отримав Радик? 100 мінус 50 – 50 гривень. Потім Радик вирішив купити ляльку. Як думаєш, яку решту отримав песик Радик? Від 100 гривень віднімаємо 80 гривень і отримаємо 20 гривень. І, звичайно, Радик купив фрукти, адже вітаміни так корисні для здоров'я. Яку решту отримав Радик? 100 гривень мінус 40 гривень – 60 гривень решти. І ось тепер із покупками, і з вітамінами ми переходимо до уроку і розпочнемо роботу на сторінці 68. Розв'яжемо першу задачу. У Ніни було 4 карамельки і 6 шоколадних цукерок. Скільки всього цукерок було у Ніни? Що нам точно відомо в цій задачі? Нам точно відомо, що було 4 карамельки. Давай не підкреслимо це число.
Так, ще нам відомо, що у Ніни було 6 шоколадних цукерок. І це число ми також підкреслили. Що запитується в цій задачі? Скільки всього цукерок було в Ніни? Давай підкреслимо слово, яке нам підказує, що шукати. Скільки всього? І ось тепер подивимося на коротку умову задачі. 4 карамельки, 6 шоколадних цукерок. І фігурна дужечка, яка підказує, що нам треба дізнатись, скільки всього цукерок було у Ніни. Що показує нам схема? А схема показує, що частина від всього – це 4 цукерки, карамельки. Друга частина – це шоколадні цукерки. Кількість всіх цукерок, кількість карамельок, кількість шоколадних нам відома. То що будемо дізнаватись? Нам невідомо, скільки їх разом. Щоб дізнатись всю кількість, яка дія нам знадобиться? Так, абсолютно правильно. Треба додати відомі числа. До 4 треба додати 6. Запишемо розв'язання та обчислимо його. 4 додати 6 буде 10. І ось тепер, щоб дати правильну відповідь, повернемось до запитання задачі. Яке слово ми підкреслили? Всього. Тож з цього слова і буде починатись наша відповідь. Всього 10 цукерок. Слово цукерок ми скоротимо до першої букви, букви С. Якщо ти помітив або помітила, я вже не нагадую тобі ставити відео на паузу. Ти вже це добре знаєш. Поки пишеш, відео на паузі, дописуєш, продовжуєш перегляд.
Отже, скільки всього цукерок було у Ніни? Всього 10 цукерок. В цьому ж завданні 1 є ще одна задача про цукерки. І ось з нею ми також попрацюємо. Для початку прочитаємо задачу. У Ніни було 10 цукерок. З них 4 карамельки, а решта шоколадні. Скільки шоколадних цукерок було у Ніни? Подумаємо, на які дві групи ми можемо розділити цукерки Ніни? Так, карамельки та шоколадні. Які числа нам сказані в задачі? Є число 10. Що воно показує? Скільки всього цукерок було у Ніни? Це число підкреслимо. Також є число 4. Число 4 показує кількість карамельок. А що нам відомо про шоколадні цукерки? Так, нам відомо, що їх була решта, тобто залишок. В задачі нас запитують, скільки шоколадних цукерок було у Ніни? Подивимось на коротку умову задачі. Всього було 10 цукерок. Ми знаємо частину з цих 10 – 4 карамельки. Але нам невідомо, скільки шоколадних цукерок. На схемі у нас чітко позначено, що ми знаємо частинку 4, знаємо всю кількість 10, і нам невідома друга частинка від 10. Як нам дізнатись, скільки шоколадних цукерок? Так, нам треба від 10 забрати 4 карамельки. Тож дізнаємося, скільки буде шоколадних цукерок. Якою дією будемо розв'язувати цю задачу? Згодна, дією віднімання. Тож запишемо розв'язання. Від 10 цукерок ми віднімемо 4 карамельки.
Я почула твою відповідь і згодна з нею. 10 мінус 4 буде 6. Нас запитували, скільки шоколадних цукерок було у Ніни. Тож даємо відповідь. Було 6 шоколадних цукерок. Щоб довго не писати і вмістити свою відповідь, шоколадні цукерки ми скоротимо до перших букв. От ми і розібрались з цукерками. Тож рухаємось далі і перейдемо до завдання 2. Для початку прочитаємо задачу. Постав відео на паузу і прочитай умову задачі до червоних крапочок. На столі лежало кілька столових ложок і 4 чайні. Всього 6 ложок. Скільки столових ложок було на столі? Повтори, будь ласка, зміст цієї задачі. Яке число в цій задачі означає суму всіх ложок? Скільки всіх ложок? 6. Давай підкреслимо це число. А скільки чайних? 4. Також підкреслимо. Щоб дізнатись, скільки столових, пригадаємо, що всі ложки – це столові додати чайні. Відомий доданок – чайні ложки. У нас є? Є. А столові ложки – це відомий доданок чи невідомий? Невідомий – це невідоме число. Але що нам про нього сказано? Що столових ложок було кілька. Немає точного числа, це невідомий доданок. Давай пригадаємо, як дізнатись невідомий доданок? Від суми, від загальної кількості, від всього. Відняти відомий доданок. Тож запиши розв'язання та обчисли цю задачу.
Перевір, будь ласка, чи правильно обчислила цю задачу я. 6 мінус 4 буде 2. Так, тож тепер можемо записати відповідь. 2 столові ложки. Здається, час трохи відпочити від задач, тож запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко!
Трохи потанцювали, повертаємось до роботи. І переходимо на сторінку 69.
І тут нас знов чекає задача. Як думаєш, про кого? Так, про курчат. У завданні 3 уважно прочитаємо умову задачі. У квочки було 5 рябих курчат і кілька жовтих. Всього 8 курчат. Скільки жовтих курчат було у квочки? Повторимо зміст задачі. Що нам точно відомо? Що було 5 рябих курчат. Для зручності підкреслимо відоме число. Що ще нам точно відомо? Кілька жовтих. Правда, кілька – це не зовсім точне число, правда? Але жовті курчата точно були. Також нам відомо, що всього курчат було 8. Скільки ж жовтих курчат було у квочки? Давай подумаємо. Яка з рівностей, які знаходяться там, де зараз показує вказівничок, відповідає умові нашої задачі? 5 рябих курчат, невідома кількість жовтих, а разом їх 8. Яка рівність це записує? Підкресли, будь ласка, цю рівність. Давай перевіримо. Отже, нашій умові відповідає друга рівність. 5 додати невідомий доданок буде 8. А як же нам знайти невідомий доданок? Від суми від всього відняти відомий доданок. Постав відео на паузу, запиши розв'язання задачі та обчисли його. А тепер перевіримо. Отже, щоб обчислити цю задачу, треба від суми 8 відняти відомий доданок 5. Має вийти число 3. У тебе точно так? Тоді відповідаємо на питання задачі. Скільки жовтих курчат було у квочки? 3 жовтих.
А зараз настав час порахувати гроші. Точніше, порівняти. Давай пригадаємо, як ми порівнюємо вираз і число. Так, спочатку треба обчислити вираз. З грошима те саме. Спочатку ми обчислюємо вираз, додавання чи віднімання, а потім порівнюємо. 10 копійок додати 10 копійок. Буде 2 рази по 10, 2 десятки, тобто 20 копійок. А тепер порівняємо 20 копійок та 50. 20 копійок менше за 50. І знову порівнюємо вираз та число. Обчислюємо спочатку вираз. 50 копійок додати 50 копійок. 5 десятків плюс 5 десятків. 10 десятків. А 10 десятків – це 100. Порівняємо 1 гривню та 100 копійок. Ми пам'ятаємо, що в одній гривні вміщується 100 копійок. Тож 1 гривня та 100 копійок – це однакова кількість грошей. Ну а далі постав відео на паузу та порівняй самостійно. Обчисли, постав потрібний знак, потім повернись до перегляду і перевіримо, чи все у тебе вийшло. Відео на паузу. 30 копійок та 50 копійок. 30 копійок менше за 50. А в останньому рядочку 50 копійок більше за 40 копійок. І ще одна задача. Про кавун та диню. Складемо і розв'яжемо за схемою задачу про масу кавуна та дині. Придивимося до нашої схеми.
Точно знаємо масу 7 кілограмів. Точно знаємо масу 2 кілограми. Прочитаємо запитання. Наскільки легша? Давай складемо задачу. Маса кавуна 7 кілограмів. Маса дині 2 кілограми. Наскільки маса дині або наскільки диня легша за кавун? Пригадуємо, наскільки легша, наскільки важча – це питання про різницю між числами. А різницю ми завжди дізнаємось якою дією? Віднімання. Тож від 7 кілограмів ми віднімемо 2 кілограми. 7 кілограмів мінус 2 кілограми дорівнює 5 кілограмів. Тож дамо відповідь, що диня легша за кавун на 5 кілограмів. А як можна змінити запитання задачі так, щоб наше розв'язання не мінялось? Щоб ми знов знаходили різницю між числами? Так, можна запитати, наскільки кавун важчий за диню. Чи зміниться при цьому розв'язання задачі? Ми знову будемо від 7 кілограмів віднімати 2 кілограми. А якщо ми змінимо запитання задачі так, щоб навіть розв'язання стало іншим, що ми можемо запитати про ці два числа 7 кілограмів та 2 кілограми? Наприклад, яка маса кавуна та дині разом? І ось тепер давай подумаємо, як нам дізнатись, яка маса дині і кавуна разом? Так, треба скласти обидва числа. Запишемо це у нижньому рядочку. Запишемо вираз. Щоб дізнатись масу кавуна і дині разом, до 7 додамо 2.
Ну і наостанок маленька самостійна робота. В цих рівностях пропущені знаки плюс та мінус. Подумай і впиши потрібні знаки. Треба додати чи відняти, щоб отримати результат рівності. Постав відео на паузу та впиши потрібні знаки. Перевірки цього завдання не буде. Після закінчення уроку сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. І тоді точно дізнаєшся, чи все у тебе вийшло. А ми підсумовуємо наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, тобі було важко і нічого не було зрозуміло? Яка ти мурашка? Ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Ти просто молодчинка. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!